Якими мають бути в Одесі пляжі? Платні, безоплатні?
И те, и другие должны быть. Но просто бесплатно должно быть больше.
А як от ставитись до того, що от е, тут перекрито вже, там далі знову перекрито?
Нет, здесь просто городские власти должны принять четкое решение.
Я вважаю, що міська влада, по-перше, не повинна, щоб у них була, був зв'язок між міською владою і цими пляжами. <laughs> От тоді буде щось добре.
Раніше хоч можна було пройти, тепер ми не знаємо, якось, як це буде виглядати, якщо вони все позакривають.
Есть же закон, что сколько, две трети пляжа должно быть, ну, песка должно быть бесплатно для жителей.
Ми приходимо, і всі вже тісняться от на цих покривалах, отак. Пів метра навіть немає, щоб люди лягли з дитиною там чи сім'єю віддихнути.
Э, Вот эти рестораны надо убирать однозначно все абсолютно, потому что вот ездишь по Европе, нигде нет, чтобы морская сторона была э, застроена или домами, или ресторанами. Все свободно. С той стороны, пожалуйста. А вы пойдете по трассе здоровья, и вы море не видите, правда? Потому что заборы, дома, стройки, ну и вся вот эта вот шрум-брум. То есть, если мы идем в Европу, ребята, так давайте делать как в Европе.
Більше опитувань на актуальні теми шукайте в нашому телеграмі.